Мої вітання усім, хто дивиться бабусіни смаколиками з України. Сьогодні приготую дуже смачні запечені кабачки. Одні я буду запікати зі сметаною, інші з кетчупом. Мені для цього знадобляться кабачки, я їх вже порізала, сіллю я їх не посипала, борошно, в якому я буду панірувати кабачки, перець, сіль, рослинна олійка, часник, кріп, сир твердий, натертий на дрібній терці, сметана, кетчуп. І готувати, запікати я буду ось у таких ось формочках порційні. Кабачки зі сметаною і часником готувала ще моя бабуся, мама. Єдине, що вони обсмажували, панірували, обсмажували на сковорідці, а потім складали у кастрюльку і потім тушкували. Я буду панірувати у борошні, запікати у духовці. У борошно додаю сіль, так як я не солила кабачки. Перець перемішала і відправляю сюди кабачки. Вони нарізані тонесенько, кабачки я не чистила, у мене вони молоденькі. І тепер панірую. На деко додаю рослинну олійку. За допомогою пензлика рослинною олійкою я смащую увесь папір і викладаю кабачки. Переклала на інше деко, воно менше за розміром, бо закінчилось світло, і готувати буду в газовій духовці. Відправляю у духовку. Залишки кабачків викладаю на друге деко. Поки кабачки будуть запікатись, я підготую часничок, пропущу його через прес. Перші кабачки я вже достала з духовки. Зараз я у формочки, в яких буду запікати, буду складати сметану, часник і кабачки. Спочатку от сметанку на дно, далі кабачки. Ось якраз в такій ситуації, коли немає світла, такі кабачки можна готувати на сковорідці, обсмажити, а потім скласти в каструльку і протушкувати. Додаю чесничок, перець, сіль і знову сметанку.
І так далі. Кабачки, чесничок, сіль, перець і сметанка. Зверху сирок. Ось у такому вигляді будемо запікати. Запікати ми будемо недовго, бо кабачки вже готові. Зараз я ще одну формочку буду збирати для запікання. Другі кабачки готові. Я на деко глибоке наливаю водичку, так як буду готувати у газовій духовці. Сюди відправляю формочки з кабачками у сметані. І зараз я тут приготую ще дві форми з соусом. Викладаю соус, викладаю кабачки, часник. Ці кабачки сілі перець я додавати не буду, так як соус вже повністю готов. Знову соус, кріп. Кріп можна додати тільки зверху при подачі, коли вже кабачки готові. А можна так додати. І знову кабачки. Чесничок, кріп. Це я залишу при подачі, посиплю. І соус. Кількість продуктів залежить від смаку. Хтось любить більше соусу, хтось менше. Відправляю ось у такому вигляді на деко. І ось таку красу відправляю у духовочку. Кабачки запікатись будуть недовго, так як вони вже готові. Мені треба, щоб сир розплавився. Кабачки готові. Ось так вони у нас виглядають. Зверху кріп. Зараз я сформую тарілочки і будемо дегустувати. Ось такі чудові кабачки. Зараз будемо дегустувати. Смачного!
Дякую.
Кабачочки.
М.
Як в дитинстві.
Неймовірно смачні і соковиті.
А інші, другі.
А другий зараз спробуємо.
Хм. Це інший інший смак, ну теж клас.
Смачного!
Дякую.